А наразі про те, як сучасний український театр переживає період активного відродження та інновацій. Зокрема, поєднуючи глибокі національні традиції з сучасними мистецькими пошуками, вистави, що раніше могли б залишатися в межах вузького кола театралів, сьогодні привертають увагу широкої аудиторії. Зокрема, завдяки соцмережам квитки на більшість вистав розкуповуються за лічені хвилини, а театри часто додають додаткові покази через високий попит. Є одним з найпопулярніших вважається Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка у Києві. Саме тут проходять вистави, квитки на які викуповуються на декілька місяців наперед. І ще один ключовий осередок культури – Національний театр імені Марії Заньковецької у Львові. Тут особливу увагу привертають вистави, які поєднують класику з сучасним прочитанням. Режисери цього театру активно працюють над тим, щоб зробити знайомі твори актуальними для молодого глядача. Великий резонанс має і Київський театр на Подолі, відомий експериментальними постановками. Саме тут ставлять вистави, що ламають традиційні підходи і пропонують глядачеві несподівані інтерпретації відомих сюжетів. Не можна оминути увагу і Харківський театр імені Тараса Шевченка, який продовжує працювати попри складну ситуацію. Тут глядачі особливо цінують постановки сучасної української драматургії та відображають сьогоднішні реалії. Ну а вистава «Конотопська відьма» режисера Івана Уривського стала справжнім культурним феноменом, привертаючи увагу глядачів та критиків в Україні і за її межами. Прем'єра відбулася в квітні дві тисячі двадцять третього на сцені Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка у Києві і з того часу продовжує збирати повні зали. Постановка базується на одноіменній повісті Григорія Квітки-Основ'яненка, але Уривський надає їй сучасного звучання, поєднуючи український фольклор, містичні мотиви та гостро соціальні теми. Вистава вирізняється мінімалістичною сценографією, а сценічний простір заповнений лише акторською грою, світлом і звуками. Широкої популярності ця вистава набула ще й завдяки TikTok, адже відео набирають тисячі лайків, в коментарях люди діляться, що бачили таку, діляться про те, що такого ще не бачили. Адже перформанс не залишився непоміченим і серед світових ЗМІ. Зокрема, про Конотопську відьму писала американська газета «Нью-Йорк Таймс». Вистава набула такого розголосу в світі, що частину показали більше ніж ста делегатам на саміті миру в Мюнхені. Вона має, вистава має гастролі по всьому світу і отримала найвищу державну нагороду – Шевченківську премію.